Всім привіт! З вами знову Dima, і я радий вітати вас на моєму каналі. Сподіваюся, що ви хоча б трохи скучили за мною, поки мене понад місяць тут не було. Але, як ви бачите, я за цей час встиг переїхати і тепер маю ось таку гарну шафу для парфумів, яких стало трошки більше. Взагалі в мене вже понад 100 ароматів, і я не збираюсь зупинятися. І сьогодні я хочу розказати про бренд, до якого у мене особливе відношення. І так вийшло, що у мене зібралась невеличка колекція, про яку я сьогодні, власне, і розкажу. Отже, сьогодні я буду розповідати про бренд Amouage, який є хоч і відомим у колах парфманьяків, але, як мені здається, він є трохи обділений увагою. З однієї сторони, цьому сприяє те, що бренд в офлайні представлений тільки у Бомонді або у якихось маленьких магазинчиках, а цінник на ці флакони, ну, такий трохи шокуючий, можна натрапити там до 15 тисяч за 100 мл, і це відштовхує людей. Але ж можна завжди натрапити на знижки, можна замовити від Ліванти з кремчику. І частина моєї колекції потрапила до мене з форуму, частину придбав від знайомих. Ще кілька ароматів я купив, власне, цілими флаконами у магазинах. Я обов'язково десь раз на тиждень переглядаю вітрини на кремчику, обов'язково собі шукаю щось новеньке до колекції. І зараз до мене вже їде наступний аромат, який я покажу трохи пізніше. Але хочу сказати, що Amouage – це бренд такий трохи специфічний, і я обов'язково раджу познайомитись з парфумами вживу перед тим, як їх замовляти. Я хотів би розпочати це відео з невеличкого екскурсу в історію цього бренду. Він був заснований у 1983 році, коли султан Оману розпорядився знайти компанію, яка зможе зберегти та передати поколінням парфумерні традиції країни. Також на меті було створення якогось автентичного нематеріального подарунку для лідерів держав, які відвідували цю країну. І саме тому компанія себе позиціонує як королівський бренд, який чітко відображає її логотип, який нагадує королівську печатку. А також символізм є і у формі флаконів, бо чоловічі флакони нагадують форму оманського кинджалу, який є національним символом, а жіночі нагадують форму куполу найвідомішої мечеті в Україні. Отже, з 1983 року для компанії створювали парфуми найвідоміші парфумери світу, а лінійка ароматів майже щорічно поповнюється кількома новинками. І отже, давайте перейдемо до ароматів, які в мене є. На сьогодні їх вже 10 і їде 11-й. Я планую ще розширювати цю лінійку на своїй поличці, але чим далі, тим важкіше знайти аромати, які я хочу собі мати у колекції, бо у залишку дуже важко знайти у продажу цілими флаконами Завжди це виходить дуже дорого, але я не зупиняюся і шукаю, шукаю, шукаю. Майже усі Amouage з моєї колекції відносяться до чоловічої лінійки. Я вирішив почати своє знайомство саме з цього напрямку і можу сказати, що я взагалі не розчарований. І перший, який у мене з'явився, це Мемуар. Він у мене з'явився як подарунок, бо мій знайомий придбав його собі, але не зміг носити і десь носив, може, якісь там 5 мл. І так він до мене потрапив. І я закохався у цей аромат одразу, я, здається, вже розповідав про нього у своїх відео, бо це такий неймовірний трав'яно-полинний мікс, де можна почути нотки базиліку, трохи м'яти. І це такий також дуже реалістичний аромат диму від вогнища. Він дуже універсальний, він підійде як молодому хлопцю, так і для чоловіка у віці. Я його обожнюю носити у теплу осінь, коли хочеться побути наодинці з собою, десь погуляти парком і поринути десь у спогади. Бо для мене він такий трошки інтровертний, такий самодостатній, коли ти, не знаю, хочеш побути наодинці сам з собою. Також він ідеально підійде для офісу, бо, на відміну від багатьох ароматів бренду, Мемуар не буде заповнювати собою увесь простір навколо тебе та сидітиме спокійно, але протягом цілого дня буде залишатися поруч. Також цей аромат є одним із бестселерів, і тому обов'язково раджу з ним познайомитись, хоча б знайти його досить важко зараз. Ще один Amouage, без якого було б неможливо зняти це відео, це чоловічий інтерлюд. Якщо я не помиляюсь, він є найпопулярнішим ароматом у бренду, принаймні у нашій країні. Саме тому довгий час я не міг поставити його собі на поличку, бо залишки у флаконі розліталися як гарячі пиріжки, і треба було полювати та моніторити на кремчику, щоб знайти якісь там 15-20 мл. Я маю десь 20. Отже, тут можна знайти і уд, і сандал, І шкіру, і пачулі, і ладан. Усе це поєднується у таку дуже неймовірну композицію, яка ідеально доповнить образ на якомусь урочистому заході. Можу на 100% сказати, що цей аромат не на кожен день, його краще обрати для якихось особливих моментів. Також мені здається, що цей аромат більше підійде чоловікам десь за 30, він більше пасуватиме, принаймні таким старшим чоловікам у віці може бути. Але мені майже 35, і я спокійно його ношу, не дуже часто. І його теж треба обов'язково послухати, десь знайти, бо цей аромат неможливо обділити увагою, тому він і є бестселером. Ще один аромат, який я хочу показати сьогодні, має досить незвичну, як для бренду, піраміду, бо тут заявлено тільки три ноти. Це фіалка, ветивер та олія ялівцю. І це Portrayal, який є досить спірним, бо комусь нагадує Фаренгейт, для інших занадто монотонний, а хтось у ньому чує запах роздавлених зелених клопів. Але я дуже люблю цей аромат, бо він є гарним літнім супутником. Тут є трохи листя фіалки, трохи прозорої акватичності та хвої. І все це у поєднанні з неймовірною стійкістю та шлейфом, усе це виливається у кандидата номер один для виходу на вулицю у спеку. Одразу хочу попередити, що треба бути досить обережним з нанесенням, щоб не доставляти дискомфорт усім, хто навколо тебе. Два пшики – це максимум, який собі можна дозволити, бо він дуже гучний і заповнює собою увесь простір. Цей аромат я купив від знайомого, і я дуже задоволений. І також мені дуже подобається цей флакончик, який так дуже цікаво переливається. Четвертий аромат у сьогоднішньому обзорі – це Amouage Gold, який заставив мене трохи сумніватися. Я досить довго думав, чи потрібен він мені до колекції, бо це трохи не мій профіль, але невеличка ціна за залишок зробила свою справу. Це парфум такий із ретро-вайбом, анімалістичний трохи, з дуже щедрою порцією альдегідів. Комусь він може нагадувати такі старі одеколони та запахи у перукарнях з радянського періоду.
Але хочу також помітити, що у ньому заявлена дуже рідкісна нота у парфумерії, це нота шипшини, яку я ще намагаюсь розпізнати. Але все ж таки я зміг з ним подружитись, незважаючи на те, що я не дуже люблю анімалістичні ноти в парфумерії. Наразі я не знаю, де у ньому можна виходити, бо він мені здається таким дуже віковим та трошки помпезним. Але якщо мене хтось запросить до Київського оперного театру, то я точно знаю, у чому піду. Бо на похорони Путіна піду, якщо будуть давати Лебедине озеро. <laughs> А ми переходимо до наступного аромату. І останній на сьогодні це моє найновіше придбання, це Amouage Reflection. Я його захотів придбати цілим у сотці. Я вже трохи зносив за ті кілька днів, що я його маю. І він цілком заслуговує на те, щоб брати його у великому об'ємі. Бо він стартує яскравим розмарином, пряний рожевий перець. І далі він буде розкриватись розкішним букетом, де можна знайти жасмін, трохи солодкого іланго, ще трохи квітів. Але хочу сказати, що він спокійний, але в той час дуже помітний. Його можна носити спокійно у будь-яку погоду, за будь-яких обставин. Також можу сказати, що він добре підійде чоловікам будь-якого віку, і я спокійно можу уявити його на жінці. Не можу сказати, що це найулюбленіший аромат з підбірки, але він є найбільш універсальний з усіх. Я вже встиг отримати кілька компліментів на роботі і точно не пожалкував, що придбав сотку, тим більше, що мені вдалося дістати його за адекватні гроші. І на сьогодні це був останній аромат, але я обов'язково розкажу про другу частину амуажів в одному із наступних відео. Якщо ви маєте у колекції аромати цього бренду, обов'язково напишіть у коментарях, які ви з них обрали і чому саме. Мені буде дуже цікаво почитати ваші відгуки і, можливо, спираючись на них, я оберу собі наступний аромат до колекції. Бо я 100% не буду зупинятись на цих 10 або 11, які я вже маю у флаконах. І Може бути так, що навіть до наступного відео про другу частину амуажів в мене з'явиться їх ще більше. Отже, дякую, що додивилися це відео. Підпишіться на канал, якщо вам цікаво дізнаватися про парфумерію з моєї колекції. Тим більше, що залишилось ще багато з усього, про що я можу розказати. Обов'язково поставте лайк, щоб підтримати україномовний контент. А ми зустрінемося з вами вже скоро. Тож, до зустрічі, па-па!